Привіт, радий вітати тебе і будемо вчити англійську. Структура відео буде наступна: повторення слів і вивчення нових. Якщо є ідеї, то давай, я радий і спробую їх втілити. Let's go! Корінь. Корінь. Не пам'ятаю, як буде корінь. Feet.
Root.
Root. Ні, неправильно. Виробляти produce, напевно.
Produce.
Produce. І окремо. Окремо. Не пам'ятаю.
Apart.
Apart. Завдяки thanks to.
Thanks to.
Е, переміщувати displace.
Displace.
Обдурити. Cheat.
Cheat.
Так. Fatty це жирний.
Fatty.
Interact.
Interact.
Взаємодіяти. Їздити на роботу. Е, не пам'ятаю.
Commute.
Commute. Не так і знав. Частота. Е, не пам'ятаю.
Frequency.
Frequency. Храм. Не пам'ятаю.
Temple.
Temple. Жирний. Fatty.
Fatty.
Так, завдяки thanks to.
Thanks to.
Взаємодіяти. In, interact.
Interact.
Е, переміщувати. Displace.
Displace.
Є. Обдурювати, обманювати. Чи так? Cheat.
Cheat.
Витік. Leak.
Leak.
Корінь. Е, root.
Root.
Е, частота frequency, так було, наче.
Frequency.
Їздити на роботу. Commute.
Commute.
Пиломатеріали lumber.
Lumber.
Е, впевнений certain.
Certain.
Temple храм.
Temple.
Ну, temple, я знав, що таке temple. Окремо apart.
Apart.
Е, крупи. Oat. Напевно.
Cereal.
Cereal, йолки. І точно cereal. Капець. Їздити на роботу. Commute.
Commute.
Є. Частота frequency.
Frequency.
Храм temple.
Temple.
Впевнений certain.
Certain.
Пиломатеріали lumber.
Lumber.
Мереживо. Не пам'ятаю.
Lace.
Lace. Лаятися. Swear, напевно.
Swore.
Swear. Упаковка. Pack. Packet.
Packaging.
Packaging. Крупи. Е, було, да? Було cereal.
Cereal.
Е, мереживо lace.
Lace.
Кислота. Acid.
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 Відрізнятися. To vary.
To vary.
Щоб to vary. Тварі, прям можна сказати. Е, схил, slope.
Slope.
Е, плутати. М, Плутати. Е, сумніватися, пам'ятаю, як плутати, не пам'ятаю як.
Confuse.
Confuse. Типу, хтось мене в конфуз вогнав, і я із-за цього заплутався. М, Захоплюватися. Е, захоплюсь. Amaze, напевно.
Keen on.
Keen on. Кіно, keen on, keen on. Я захоплююсь якимсь кіноактором, якого я побачив в кіно. Keen on. Е, крупи. Серіал.
Cereal.
Серіал. Я дивлюсь якийсь серіал, і там е, головний герой їсть е, якусь крупу, гречку, наприклад. Cereal. Acid.
Acid.
Схил, slope.
Slope.
Е, відрізнятися. Ту... Тварі, тварі, ту, to vary, тварі, тварі, to vary.
To vary.
Клітинка. Кліт... Клі... Клітина, напевно. Cell.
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 Shapely.
Shapely. Такий, типа, в формах весь. Як це ж було? Shapely. Який гарно виглядає. Стрункий, о, мереживо. Lace.
Lace. Hire.
Hire. Hire. Е, наймати, напевно, якусь будівлю. Найняти. Є. Захоплюватися. Е, який серіал, де хтось їсть keen on. Keen on.
Keen on.
Е, offend.
Offend.
Ображати. Пристрасть. Passion.
Passion.
Крупи. Cereal.
Cereal.
Стрункий. Shapely.
Shapely.
Стрункий shapely.
Mold.
Mold. Mold – це якийсь типу мох, пліснява, цвіль. М, Плутати. Е, щось мене в... А, у мене в конфуз, конфуз, конфуз.
Confuse.
Є.
Keen on.
Кіно, ну ми це вже пройшли. Пристрасть Passion.
Passion.
Крупи. Cereal.
Cereal. Affairs.
Affairs. Е, щось пам'ятаю, не пам'ятаю, не знаю. Affairs. Е, я записую свої, те, що я маю е, зробити в щоденник. Affair. Не можу придумати асоціацію. Допоможи. Е, Affairs. Fair. Fairy.
Voyage.
Voyage – це подорож, якась довготривала. Да.
Emphasize.
Emphasize. Щось підкреслювати. Підкреслити.
Shapely.
Shapely. Стрункий ми вже проходили сьогодні.
Offend.
Offend. Offend. Е, чу, я розумію картинку, це чувак якийсь в масці, але він мене асоціації нема. Ображати. Ображати. М Оцей чувак у масці підходить до якоїсь маленької дівчинки чи хлопчика і забирає в нього іграшку, і цей хлопчик чи дівчинка починає плакати. Е, все, значить запам'ятав. Справи. Affairs.
Affairs.
Е, Define – це визнач...
Define.
визначити. Assure – запевнити.
Assure.
Е, Divide – це роз...
Divide.
поділити. Suggest – це пропонувати щось зробити, припустити.
Suggest.
Е, так.
Controversy.
Controversy. Е, не пам'ятаю. Суперечка. Контр. Контро. Controversy. Е, сучасний, актуальний. Модерн, хочеться сказати. Actually, up to date, update, update.
Up to date.
Актуальний. Тобто ем, е, якийсь додаток якийсь, якийсь потребує, щоб оновити. Його треба оновити, щоб він став актуальний. Update, е, up, і тут ще тут затисалось якось. Up to date, сучасний. Окей, спробуємо.
Lighthouse.
Lighthouse – це маяк. Є.
Divide.
Divide – це розділяти, ділити.
Court.
Court – це суд. Так.
Suggest.
Suggest. Лампочка. Пам'ятаю картинку, не пам'ятаю. Погодитися, пропонувати щось зробити, припустити.
Affairs.
Affairs – це м, в щоденник ми записуємо справи наші. Справи, так.
Hut.
Part. А, hut. Це хатинка, напевно. Хатинка.
Assure.
А що, звичайно, а вже ж, з, а, запевнити.
Define.
Define. Поставити галочку напроти того, за кого ти хочеш голосувати. Визначити.
Визначити. Ти визначаєшся, коли ти це зробиш, ти визначаєшся зі своїм вибором. Окей, хорошо. Скромність. Modesty.
Modesty.
Запевнити. Ну, оцей assure, я...
Assure.
Складно мені. Пропонувати щось зробити, пропустити. Suggest.
Suggest.
Whenever.
Whenever.
Будь-коли. Up to date. Актуаль... До актуального стану.
Up to date.
Offend.
Offend.
Е... Ображати. Да? Ми з тобою там в масці був чувак. Ображати.
Controversy.
Controversy – це м, сперечатися, суперечка якась. Є. Будь, будь-коли. Whenever.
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 Окей. Сучасний. Up to date.
Up to date. Shallow.
Shallow. Shallow. Щось знайоме. Shallow, shallow, shallow. Це якийсь неглибокий, напевно.
Shallow.
Так, є.
Instant.
Instant. Instant. Е, протилежний, напевно. Чи щось таке. Миттє. А, миттєвий. Instant.
Instant.
Мівіна миттєва. І вона в, в якомусь певному. Вона може бути в сухому стані, але потім, якщо її залити водою, вона відразу змінює свій стан. Instant, в стані якомусь. Або в такому, або в такому. Instant.
Suggest.
Suggest. Бачу, пам'ятаю картинку, не пам'ятаю слово.
Slim.
Slim. Це якийсь худий, напевно. Худнути. Скромність. Modesty.
Modesty. Assure.
Assure. Запевняти. Запевнити, бачу. Згадав. Ну, suggest – пропонувати щось зробити, припустити.
Suggest.
Припустити, напевно, треба буде. I suggest, я перепускаю щось, допускаю існування, наприклад, Бога. I suggest, миттєвий instant, як ми е, декорації,
Instant. Scenery.
scenery, е, reserved.
Reserved.
Оце я також не можу запам'ятати. Декілька днів тому. The other day.
The other day.
Define.
Define.
Define – це визначатися. Цін, цінувати. To, appro, appreciate.
Appreciate.
Appreciate. The other day.
The other day. Stick.
Stick. Це палиця або прилипати до чогось.
Snore.
Snore. Це хропіти. Є.
Scenery.
Прям швид. Scenery. Scenery – це краєвид або якісь оці декорації є.
Клас, молодець.
Instant.
Instant. Е, перебув... Мівіна, яка перебуває в певному стані. Instant. Ми...
Suburb.
Ну, я поняв. <laughs> Пропустив щось. Suburb. Е, Suburb. Передмістя, точно.
Suggest.
Suggest. Пропонувати, пропозиція. Припустити. Стримане. Reserve.
Reserved.
Ем, передмістя. Suburb.
Suburb.
Ray – це проміння.
Ray.
Deposit – це завдаток, а депозит, deposit.
Deposit.
Цінувати. Appreciate.
Appreciate.
Revise.
Revise.
Переглянути.
Ecology.
Ecology, екологічний, напевно ж.
Fortune.
For, е, fortune, фортуна. Фортуна. Цінувати. Appreciate.
Appreciate. Plumber.
Я вибачаюсь за мій англійський, за те, як я звучу, але я вчуся, і ти також вчишся. Тому давай не будемо дуже е, себе шеймить. Е, Plumber – це водопроводний, це Маріо. А ну, сантехнік, Маріо. Ну, для мене Маріо – це сантехнік, тому вважаю, депоз, депозит – це завдаток або депозит.
Deposit.
Є. Переглянути revise.
Revise.
Промінь – це ray.
Ray.
Мусульманин Muslim.
Muslim.
Муз, Muslim.
Suburb.
Suburb. Ми тільки ж передмістя згадали це. Сюжет будувати. Сюжет, сюжет. Plot, напевно.
Plot.
Да. Е, так, супереч, сперечатися. Argue.
Argue.
Е, pre, prejudice.
Prejudice.
Prejudice. Refuse – відмовитися.
Refused.
Consequence.
Consequence.
Ой, неправильно, точно.
Determined. Consequence.
Це такі слова, які мені просто не йдуть.
Suggest.
Suggest. Пропонувати, пропозиція, припускати, припускати. Звільнення, determine.
Release.
О, ну, началось.
Argue.
Argue, сперечатися.
Otherwise.
Otherwise, з, з іншого боку, іншої сторони, інакше, інший.
Favorable.
Favorable. Не пам'ятаю. Сприятливий. Favorite.
Тобто ти ставиш лайк в чомусь favorable, і ти сприяєш його в те, що він йде в топ, переміщається. І favor, твій клас, твій пальчик оцей продвігає оцей відосик, який я записую вверх, такий favorable, favorable, палець вверх, сприяє, сприяє покращенню чогось favorable.
Determined.
Determine. Ех, не знаю.
Prejudice.
Prejudice. Упередження. Prejud. Juice. Juice. Prejudice. Я в дитинстві не любив сок томатний, і я був упереджений, бо й зараз він мені подобається. Prejudice. Prejudice. Хорошо. Спробую відмовитись. Confuse. Con...
Refused.
Refuse.
Throughout.
Throughout. Через щось. На всьому протязі.
Consequence.
Consequence. Наслідок. Так. Favorable.
Favorable.
Prejudice.
Prejudice. Refused.
Refused. Визначається. Determined.
Determined.
Release. Звільнятися, відпустка. Стічні води. Sewer.
Sewage.
Sewage. Sewage.
Sewage.
Я знав це слово.
Estate.
Estate. Estate, estate. Це якась нерухомість. Маєток, нерухомість. Звільнення, відпустка, реліз.
Release.
Є.
Bump.
Bump, bump, bump. Це вчорашнє слово. Це бампер або стикатися з чимось. Шишка. Врізатися, бампер. Нормально.
Spare.
Spare. Це spare, це вчорашнє слово. Е, запасні ключі. Запасний, наприклад. Ну, spare.
Favorable.
Favorable. Е, великий палець вверх. Е, це допомагає відео просуватися, просуватися вперед. Спри, сприяє. Окей, сприяє. Жахнути horrible. Шокувати, лякати. Horrible.
Horrify.
Horrify, horrify.
Determined.
Determine. Визначатися. Визначається.
Prejudice.
Prejudice. Е, про сок томатний. Е, я був упереджений, бо не любив сок. Томатне упередження. Відмовити.
Е, refuse.
Refused. Throughout.
Throughout. На протязі, на всьому протязі.
Consequence.
Consequence. Е, так, щось б'ється об щось, і це має якийсь наслідок. Наслідок.
Inspire.
Inspire. Inspire, inspire. Е, не пам'ятаю. Надихати.
Brilliance.
Brilliance. Це щось прикольне, класно. Це щось, коли клас... Майстерність яка. Велика майстерність, висока майстерність. Е, suggest – припустити.
Suggest.
Е, horrify.
Horrify.
Favor, favorable.
Favorable.
Favorable. Сприяти. Inspire. Надихати.
Inspire.
Release – це звільнення, відпустка.
Release.
Жито. Rye.
Rye.
Rye. Приблизно. Не пам'ятаю.
Approximately.
Approximately.
Favorable.
Favorable. Просування, е, уподобання, сприятливий.
Rural.
Ем, про погоду, навірно. Rural. Rural. Е, сільський. Жахливий. Horrify.
Horrify.
Horrify. Suggest. Припустити.
Suggest. Sewage.
Sewage. Е, стічні води, каналізація.
Inspire.
Inspire. Надихати. Маєток. Маєток. Е, не пам'ятаю.
Estate.
Estate.
Release.
Release – це відпустка або звільнятися. Е, throughout.
Throughout.
Е, так. Упереджений prejudice.
Prejudice.
Prejudice. Determined.
Determined.
Визначається. Відмовився. Refuse.
Refused. Consequence.
Consequence. Шишка. Bulb. Bump.
Bump.
Запасний spare.
Spare.
Spare. Приблизно. Approximately.
Approximately. Favorable.
Favorable. Погода подобається. Сприятливо. Упереджений prejudice.
Prejudice.
Визначатися. Визначається determine.
Determined. Refused.
Refused, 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 там хрестик. Відмовитися.
Е, refuse, це ти тобі щось пропонують, ти так руки навхрест. Ні-ні-ні, ні, не буду, не буду, ні, не хочу. Е, throw out.
Throughout.
Проти, наслідок. Consequence.
Consequence.
Маєток estate.
Estate.
Висока майстерність. Brilliant.
Brilliance, rye.
Rye – це жито чи пшениця? Жито.
Refused.
Refuse. Ні-ні-ні, відмовлятися. Сільський м, rural.
Rural, horrify.
Horrify, жахатися, лякатися, надихати. Inspa- Inspire.
Inspire.
Inspire. Фух, це було непросто. Так. Це було прям капець. Було важко, не знаю, як тобі. Можливо, ти суперкрутий і ти все пройшов. І пройшов достатньо бистро, е, швидко. Так, давай почнемо. Запишемо декілька слів. Ще їх ще не дописав. Так, край. Я сподіваюся, в тебе було набагато краще. Пройшло все. Бо мені було на... деякі слова дуже складні були. Так, а що це воно не хоче? А ну-ка, повертаємось. Е, напиши, цікаво тобі взагалі чи ні. Е, тому що я, може, мені щось потрібно змінити. Край. Edge. Я тільки вчуся і хочу зробити щось це якісно все, і щоб цікаво було. Може, ти мені даш якусь пораду, як, е, що я, що я для себе сам неправильно роблю, тому що е, вчу, намагаюсь вчити е, англійську давно і не сильно в мене виходить. Добре. За умови. Provide. Е, в мене вже це слово записане. Е, буханка. Loaf. Е, також є це слово. Коровай. Е, поверхня. Знаєш, як буде поверхня? Я не знаю. Але я записував. Напевно. Пер... Ні, не записував. Верхні. Напишемо поверхня. Е, поверхня. Surface. А, щось гріє. Ну, типу, як варочна панель, да? Так, поверхня. Прогресувати. Advance. І було в мене вже це слово.
І я Advan записував вже. А чого воно так? А що значить дублювати карту? Хай буде так. Е, урочистий прийом. Reception було. Я ніколи не думав, що reception – це урочистий прийом. Якщо чесно. Для мене це був шок. Можливо, мені просто так дає переклад жити окремо. Separate. Це розділя... Ну, це, це від... відділяти щось від чогось окремо. Чи хай буде окремі? Як думаєш? Хай буде окремі, напевно. Окремі. І далі я напишу, що жити окремо. Так. Е, підтримувати. Support. Е, в принципі, це слово знаю, але я запишу. Бо іноді достатньо складно згадати якесь слово. Давай його будемо також повторяти. Переконувати. Напевно, записував вже. Convince. Переконувати. Так, було вже. Так, що далі? Пухова ковдра. Не знаю, як це буде. Comforter. Потіш. Не знаю, що це за потішник. Хай буде пухова ковдра замість потішника. Перший раз бачу це слово. <laughs> Чесно, не знав. Голосування. Poll. Хоча мені зараз видасться як опитування. Давай додамо ще голосування.
Голосування в басейні. Swimming pool. Оце, напевно, так треба і запам'ятовувати. Гімн. Е, Чув це слово. Але б, якщо б воно б мені з- м, десь в тексті я побачив, я б його не відобразив би. Anthem. Гімн. Гімн. Ти знаєш гімн України? Я знаю. Так, вміст, зміст. Контент. Ми робимо з тобою контент. Зміст, вміст. Так. М, Висока майстерність. Brilliance. Сьогодні ми проходили. Тобто, точніше, вчора. І сприятливий. Favorable. Е, Таким чином пройшло відео. Е, Було, мені було цікаво особисто, якісь емоції навіть викликало. Сподіваюсь, що тобі було цікаво. Продовжимо завтра. Підписуйся і м, будемо працювати разом.